Всім добрий раночок. Я сьогодні вихідна, то мені класно. Кровать застелила, переставила сюди гобелен, бо буду його трохи закінчувати. Пора його закінчити і забути, повісити, гарненько прикрасити кімнату. То прибрала звідси орхідею. Дві. Ось вони, красуні, на столі ця і ця, що Лісій подарив. Та буду плести гобелен. Що ще? Іду робити собі каву. По ходу діла забираю стірку, а, що постіль міняла. Теж кава поки постоїть, буду чепуритися. Подобається дуже зараз кава з лимончиком або з апельсинчиком, прямо обожнюю. Але холодну. <laughs> Поки достану льот одною рукою, все виваляю. Так, і водички холодної. Оце прям мій кайф на ранок. Ну, як на ранок. Годин до двох, до трьох дня. Несу каву в кімнату, ставлю біля гобелена, тому що пити я її можу цілий день. Паралельно з кавою можу ще заварити чай або капучино і теж поставити. І так до вечора в мене у деяких кімнатах може бути декілька чашок з напоєм. З напоєм. Ставлю до гобелена. Сьогодні поплету гобелен, приберу дзеркало, бо там в мене... Тут в мене оця... Так, там в дзеркало попадають дві кучі, стірка відклала заздалегідь. Дзеркало, оцю штуку треба сьогодні настільки сильно перебрати, геть повикидати майже все. Вже буду братись другий чи третій раз за це і... Я не знаю, як це викидати. Я не можу викидати. В мене я можу викидати речі, е, там трохи вдарений посуд, але оце я не можу викидати. Е, дзеркало треба прибрати. В мене є тут гарненька, гарненька моя масочка корейська. Зроблю її сьогодні. Коротше, можу дозволити собі сьогодні трохи поприбирати, поплести гобелен, поткати, тому що вчора наготувала їсти. Їсти є. І сьогодні ще йду на базу, бо я там як чергова. Але я вже прям чекаю, що зараз я вмиюся, причешуся та й стану до гобелена. Я дивлюсь фільм один, поділюся зараз про нього. Так, все, пішла приводити все в порядок. Кавуся, кавуся, всім смачної кавусі.
Знаєте, що ще я хотіла показати? Тут в мене сумка така є, золота. Ну, я іноді на роботу в ній носю, постіране щось або що треба. І тут в мене вже назбиралось, колись було дуже популярне відео на YouTube «Пусті баночки», тобто порожні пляшки. Я назбирала тут і гарні м, отзиви, відгуки, і не дуже гарні, але я подумала, теж зніму такий відос, можливо, можливо, комусь це допоможе. Чому такий відос хочу зняти? Тому що я сама кайфую від таких відосів. Дійсно, є настільки багато корисного береш і зря не витрачаєш кошти. Тут і крема, і, як бачите, вітаміни, які я пила. Ну, коротше, буде такий відос скоро, на цьому тижні вже. Це я назбирала, бачите? У мене вже майже рік є отака корейська масочка, зараз буду її робити. Дуже класно, але я якось, в мене як оця війна почалася, настільки пропала зацікавленість взагалі до ухода, до декоративної косметики. Я фарбуюсь рідко, але чогось іноді хочеться. А, не можу відкрити. Все, на чисте вимите обличчя. Вона зараз буде братись одним таким ляпкою і її просто розкладати по лицю. <laughs> Це смішно. Так, де мої очі? Де мої очі? Де мої очі? Ось мої очі. Одне ку-ку. <laughs> Боже. Не гарно, звісно. Вона не гарна, але вона дуже класна. Дуже прям. У неї такий ліфтинговий ефект. Казали, під неї там треба гель якийсь спеціальний. Я без геля. Я активірую водичкою, все причудово. Головне не мішати ложками нічого, тому що це помилка. Коротше, сьогодні деньок у мене більш-менш легкий, я цьому рада. Поки сижу в масці, трохи перебрала маленьку косметичку, яку ношу завжди з собою в сумці. Оце викидаю. Резинка дуже незручна, чіпляє волосся. Оце тіні, румяна якісь і І оцей блиск Кіко. Навіть якщо Кіко оригінал, в мене ще не було так, щоб помада подобалась. Можливо, я балована Галя, а можливо, не везе. Це оригінал, але найгірше те, що вони липкі, і запах мені не подобається. Навіть Вікторія не носить його, не користується. Тому викидається це, викидається це, оце трошки викидається. Це така маленька косметичка, така, яку на роботу ношу. Ну і щоб бути десять з десяти, нанесла на руки ще крем для депіляції. На руках я прибираю кремом саме. Пробувала і воском, і шугарінг, але мені саме більше подобається крем. Ой, світла нема, не вистачає. Такого давайте, бачите, на дві руки понаносила. Ходжу п'ять минут, змиваю, все прекрасно. На сонечку сохнуть кісточки. Знаєте, ще який прикол? Я оцей спонжик, в мене є ще маленький, є новий, але мені так подобається мити спонжик, і з нього така, ну, це як релакс якийсь, якийсь А С М Р, коли миєш оцей от о, спонж, не спонж, я забула, як він називається, що для тонального крему, видавлюєш, і з нього така тональна водичка витікає. Ну, я мию, помила, подивлюсь, чи буду користуватися, але мию постійно, помию, потім, мені здається, він добре не просихає, починає воняти, і я викидаю. Оце постійно в мене. Помию і викидаю, помию і викидаю. Все, витримала п'ять хвилин. Чого мені це так подобається? Беру крем зворотньою стороною, тут торцом, хопа, все знімаю. Все. Все чистенько, залишилось тільки вимити руку і все. Вона чистесенька. Я вже зібралась, виходжу до гобелена днем, руки не дійшли, не встигла туди-сюди, та й час вже виходити. Тому виходжу, іду на базу, тому що я там чергую сьогодні і маю прийти вчасно, саме конкретно під визначений мій час. А, ткати буду ввечері, заодно переберу вже нитки. Все, пішла, тормозок треба не забути. На базі дівчатка кікімори збирають. Дуже вправні ручки заплітають. А, це пустоти, да, це вже з'єднане.
Це з'єднане, да, маленький кусочок залишився.
Угу. Угу.
Боже, коли на камеру, то все заплуталось.
А в мене теж так було.
<laughs> Все взагалі зразу.
Ну, да, воно. У вас ще нога чорна. Оце б вам підкласти щось світленьке.
Да. Та я вже і принесла ось, і оце попросила, принесла, я ось принесла, ну.
А, ні, треба якусь тканину білу знайти. Зараз ми вам придумаємо. Зараз я оком вкину. Так, зараз буду обідати на базі, і мені здається, що зараз в мене буде смачніше, ніж було б вдома те саме. Тому що це де? На базі. Місце рішає, де ти їсиш. Не що, а де. І з ким. Але, мабуть, тут половина <laughs> людей голодні, і я щось напахчу, на мене воно не пахне.
Я перша йду, я. А чо? А що тут так? Тут складно? Доць, ти?
Мені страшно.
Чого тобі? Головне, не поскользни.
Мені ищу легких путей, блин. Чесно, я була б.
Доць, от за це берешся, тільки намотуй. Вот.
Ага, щоб я туди упала.
Вот, вот, вот. Диви, як хорошо. Головне до сюди дойти. Коротше, йдемо. Вікуся йде знімати відео, ми вже, я вже з бази, вже і скупилася, боже лохмата. Вже і скупилася. Ой. Доць, давай!
Ти чуєш, що він мені каже?
Ні.
Про черепаху каже, що
Да, туди прийшли. Думаю, може ми не туди прийшли. Доця йде зняти відео, а ми з нею. Але ми просто посидимо на скамеєчки. А, ні, я зніму.
щоб мене ніхто не вкрав.
Да, щоб тебе ніхто не крав.
Ну, ти мене гарнюню.
Тебе гарнюню. Доця збирається, відзняла щось, щось собі на канал знімала. Все вийшло в тебе?
Да.
Ти довольна?
Дуже довольна. Сподіваюсь, це найкраще відео на моєму каналі буде.
Серйозно?
І скорістю також. Бо це відео про мій вступ, тому кому цікаво, переходьте на мій канал і дивіться. <laughs> Самореклама.
Ні, ну правильно, а що?
Да.
Я вставлю силочку під твій канал.
Да.
Але ж ти ж його змонтуєш, мабуть, післязавтра і викладеш наступного року.
Я сьогодні змонтую, змонтую сьогодні. У мене знаєш, скільки натхнення зараз? Я готова монтувати щодня і знімати.
Да? Ну, поїхали.
Да.
А, тобі легко, тобі просто позбирати, да, і на телефоні.
Ну да, ну як? Я думаю, що на е, ноутбуці в Сані буду.
Все одно? А,
Да, бо не знаю, там текст. Не... Я ще подивлюсь, ще не знаю.
а, добре, пішли.
Але скоріше, да, там буду.
Пішли. Я вже вдома і трошечки, трошечки, трошечки не так я уявляла свій <laughs> сьогоднішній вечір, бо ще зранку я думала, що я прийду а, о сімнадцятій і буду ткати гобелен, ткати гобелен і додивлятись фільм.
Я можу приготувати.
Але мені треба посмажити котлет. Що?
Я можу посмажити. Ага. Боже,
Доця каже, що вона може посмажити.
Ну да, що? Нет?
Не зря народили третю дитину.
Бери.
Ой, не зря. <laughs> Та я шуткую, ти мой такого любушка. Давай я тобі хоч замішаю всього.
Та я замішаю.
Да? Так, я йду ткати гобелени відпочивати. Насправді я втомилася, ще дуже е, неприємний момент, зараз скажу.
Так, ноутбук вот такой.
Плаче мамина киця.
Оставили котлеты жарить.
Плаче, хоче зустрітись з коханим, мамка не пускає, заставила смажити котлети. Да, киця?
Да.
Ну, ну. Якби ж то так, із-за цибулі плаче, просто за цибулі, да?
Да.
Елисей, ти теж плачеш, да? Що таке, Цюнь? Дякуючи доці, воно вона ходить. У мене мій вечір все ж таки біля гобелена. Вона насмажила котлеток, вони, до речі, такі смачнючі, просто прелість. Вміє, як захоче, вміє. А таку гобелен...
Я вже в п'ятий чи четвертий раз.
Ну, смачненькі, ці прям не такі. А, таку гобелен і дивлюся фільм. Фільм називається «Крадійка книжок». Книжку цю я читала, читала не до кінця, прочитала більше половини, чогось зупинилась, мені було читати нудновато. Е, якось так дуже повільно события йшли, дуже багато опису то характера, то зовнішності героїв, там ще щось. І мені було нудновато. Але книжка, вперше я стикаюся з тим, наскільки книга доповнює фільм. Дуже класно, прям, ви знаєте, і зовнішність героїв відповідає опису в книзі. Прям ця героїня, дівчинка, як наче прям, як наче, знаєте, спочатку був фільм, а потім вже книгу написали. Хоча я не знаю, може так було, я не дивилась. Дуже класний. Коротше, мені, от хто прочитав книгу, фільм дуже рекомендую, зайде, зайде. Якраз того, чого не вистачало в книзі, те є у фільмі. Все, буду з вами прощатись. Дякую, що дивитесь. Мирного неба над країною, над нашою, перемоги. Хто готується до школи, гарного початку навчального, навчального сезону. Бережіть себе, дорогенькі. Тримаємося разом.